Мене звуть Таня, я листоноша. Я працюю недовго, але робота мені подобається, вона дуже цікава.
Всього у нашому місті 41 листоноша.
Я працюю неповний рік.
Вони працюють в 11 відділеннях поштового зв'язку. Кожне відділення обслуговує свій мікрорайон. В обов'язки листоноші входить не лише доставка кореспонденції, але й пенсій та різноманітних товарів.
Сумки раніше були з газетами, а тепер з товаром. Це і крупи є, цукерки, консерви.
Колектив міського відділення зв'язку номер 7, яке розташоване у центрі, молодіжний і дружний. 5 листонож майже щодня обслуговують свої дільниці, незважаючи ні на пору року, ні на негоду. Причому, як відзначила його начальник Ніна Ліжніна, дівчата працюють добросовісно і оперативно. Робочий день у листоноші Тетяни розпочинається о 8 годині, а закінчується тоді, коли остання газета чи лист будуть покладені у скриньку чи віддані адресату.
Приходимо на роботу, отримаємо кореспонденцію, ділимо її, розписуємо по участку і йдемо в доставку на участок.
Працювати у порівнянні з попередніми роками стало важче, кажуть сучасні Пєчкіни. Адже періодика коштує недешево, а за кожний втрачений примірник доводиться відповідати листоноші. У деяких будинках просто відсутні скриньки, а трапляються і недобросовісні громадяни, які полюбляють читати чужі газети. Ще однією проблемою для листонож є собаки.
Раньше такое было: солдат идет, и почтальон идет, и собаки бегут, и ну вот не любят ни краску, ни сапог, видимо, солдатских, ни краску газетную. И, конечно, девчата многие обижаются, что не хотят доставлять туда почту. И у нас по инструкции есть такое, что если во дворе собака или на улице бегать, то они полное право имеют туда почту не носить.
Важко працювати у негоду, коли йде дощ чи сніг, чи мокріють ноги, а працювати все одно треба. Хоча жодного слова нарікань від співбесідниць ми не почули, а скоріше навпаки.
Це прекрасна робота.
Порівняно з попередніми роками, розповідає пані Ніна, стало набагато менше передплатників.
Это немного. Раньше было 5-6 участков, и на каждый участок по 2, по 3 мешка было газет. Сейчас вот это ж приходит, оно может в сумку, в руку так вот у них вложиться.
За статистикою, найбільше преси передплачує центральний мікрорайон міста, а найменше – мікрорайон Дослідної. Оскільки до функціональних обов'язків поштових відділень входить і організація передплати, то і листоноші у цьому процесі задіяні. Від того, наскільки плідно попрацює листоноша в цей період, скількох людей умовить підписатись на те чи інше видання, залежить і її заробітна плата. Кількість передплачуваних примірників з розрахунку на одного мешканця Прилук становить 0,7 примірників, тоді як, наприклад, у райцентрі Мена Чернігівської області один примірник на мешканця, розповідає начальник центрального відділення зв'язку. Цього року вже передплачено 27,5 тисяч видань, а минулого ця цифра складала на 1,5 тисячі менше. Серед найчастіше передплачуваних газети «Порадниця», «Сільські вісті», «Добрий господар», «Здравушка», «Нова пенсія», «Пенсійний кур'єр», газета по-українськи. З назв неважко здогадатися, хто складає переважну більшість передплатників.
Молодежь в интернете не хотят газеты. В основном у нас подписка идет такие: пенсионный возраст, постарше возраст.
На відділенні зв'язку ми теж зустріли переважно людей літнього віку.
Три издания выписываю. Доставкой я удовлетворена. У нас очень хороший почтальон, так что всегда вовремя доставляет нам газеты. Я очень довольна.
Є серед передплатників і молоді люди. Вони віддають перевагу глянцю та дитячим виданням.